23 серпня у Синельниковому відзначили День національного прапора. Відбулося свято у центрі міста, у парку імені Карла Маркса. Традиційно свято об'єднало городян усіх поколінь, адже тут було цікаво як для молоді, так і для людей похилого віку, і для сімей із дітьми. Підготовлене містом свято відбулося за сприяння заступника голови Дніпропетровської обласної адміністрації Святослава Олійника та підтримки міської організації партії «Відродження».
Хотілося б від імені нашої партії, партії «Відродження», привітати всіх синельниківців, всіх гостей, всіх, хто сьогодні буде присутній на цьому святі і з цими святами. Незалежність від нашої держави, вона була виборена багато-багато століть тому назад, років, і на сьогодні вона затверджується.
Масштабне свято стартувало о 4:30 вечора і тривало аж до опівночі. Традиційно День прапора у Синельниковому розпочався із дитячих розваг. На сцені «Ракушка» для дітей було організовано веселі ігри та розваги. В парку було організовано майстер-клас із миловаріння, який, до речі, зацікавив не тільки дітей.
Давайте не забывать про одну маленькую деталь. Ставим формочки на стол.
Чимало і дорослих зацікавилося такою новинкою. Дітлахи охоче зливали інгредієнти у різноманітні формочки і отримували мило різних кольорів та ароматів. Ізюминкою святкування став флешмоб, підготовлений школярами із усіх шкіл міста. Флешмоб зібрав натовп глядачів по обидва боки вулиці Гурджаанської, на якій діти влаштували цікаве та видовищне дійство.
І ким ти завтра будеш? Синельниківщина, вітаємо з Днем Незалежності України і даруємо тобі флешмоб з Україною в серці.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина і утворила.
А на головній сцені святкування грамотами і подяками міського голови та Святослава Олійника вітали жителів міста із визначними заслугами. Учасник бойових дій Костянтин Твердохліб також отримав подяку від Святослава Олійника. Костянтин зізнається, там на сході дуже важко і небезпечно, і привітав із Днем прапора своїх побратимів, які зараз знаходяться у зоні АТО.
Поздравляю всех с праздником, желаю мирного неба над головой, Чтобы было все хорошо, чтобы никто никогда не слышал таких взрывов и снарядов, как нам приходилось. Ребятам успеха, держитесь. Все будет отлично. Спасибо еще раз.
Гарною традицією у нашому місті стало вручення паспортів громадянина України молодим українцям, які святкують свій день народження разом із Україною. Після чого городян привітав міський голова Дмитро Зражевський.
С наступающим праздником Днем Независимости Украины. Я хочу сказать глубокие слова благодарности тем всем ребятам, которые служат в АТО, которые служили в АТО, всем тем, которые сегодня проходят срочную службу. Особые слова благодарности я хочу сказать нашим благотворительным организациям, всем жителям города, которым не безразлична судьба нашего города, судьба нашей страны. Вы знаете, что от мала до велика все помогают ребятам, которые служат в АТО. Это и школы, и садики, и коллективы, все наши жители города. Все хотят мира, все хотят будущего страны, будущего нашего города. Счастья, здоровья, благополучия и мирного неба над головой.
Далі офіційну програму продовжив концерт, який продовжувався майже до 10-ї години і закінчився видовищним фаєр-шоу. А закінчила недільний вечір святкова дискотека.
Бо потрібна допомога моїй рідній землі.